Казка чудесна, двері відкриє, сяйво надії землю зігріє, хай радісно лунає, скрізь музика і сміх. Час зустрічати новий рік.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро всіх вітаю, щастя, радості, добра від душі бажаю. Добрий день, мої малята!
Добрий день!
Любі хлопчики і дівчата, бачите, минув вже рік, і ми з вами, як торік, в хороводі цій оселі, всі красиві, всі веселі. Будемо пісні співати, дідуся мого зустрічати. Але чомусь дідусь Мороз затримується. Мабуть, дуже важкий мішок з подаруночками несе. Я зараз піду і допоможу йому, добре? Ви мене тут зачекаєте? Я скоро буду.
Пропустіть, пропустіть!
Так, дозвольте пройти.
Подивись! Ой, які люди! А? Які всі гарненькі!
Всім привіт! Привіт! Привіт!
Доброго дня! Люди добрі, вибачте, що до вас звертаємось. Самі ми не місцеві, від потягу відстали. Допоможіть, хто чим може, сліпому коту і кульгавій лисиці. У мене кіт інвалід по зору. У мене і справка є. Зараз покажу. Так, десь тут була.
О, Боже.
Алісо, а що тут так багато народу зібралось, а?
А? Ой, Базиліо, відчуваю, сьогодні буде вдалий день. Ти подивись, скільки буратін зібралося.
Слухай, Алісо, а чого вони всі такі розодягнені?
Що?
Папа Карло що, театр продав?
О!
Сегодня будет Дед Мороз.
Так. Базиліо, темна ти особистість. Сьогодні свято, новорічний карнавал, так? Усі наряджаються, розважаються, так, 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 ясно тобі.
Ага, мені то ясно.
Гарненько.
Тільки щось на пустий шлунок розважатись не дуже хочеться.
А тобі і не треба. Ми сюди працювати прийшли, а не розважатися. Так, так, так.
Ага.
Працювати. Зрозуміло. О, Алісо!
Що?
Дивись, який великий тут кактус стоїть.
Базиліо, ти що справді засліп? Що це у вас тут? Чув, що тобі розумні діти говорять.
Це ялинка?
Новорічна ялинка.
А, зрозуміло.
Так, так, так. Зараз Дід Мороз зі Снігуркою прийдуть, будуть її запалювати.
Так. О, тю, то я і сам можу запалити, в мене вон і сірники є.
Ти що, припини негайно? Бачу. Жах.
О, Аліса, слухай.
Що? Ну.
В мене з'явилась одна думка.
<laughs> Що в тебе з'явилось?
Думка?
Думка!
Так.
Подивіться на нього, думка у нього з'явилася вона. <laughs> Ой, Базиліо, насмішив думка в нього.
Аліса, ну послухай, тобі сподобається.
Ну що?
Іди сюди.
Ну.
Давай ми з тобою снігурку вкрадемо. А у Діда Мороза викуп попросимо, а? Молодець, як я добре придумав, а?
Базиліо! Мені ця думка прийшла раніше у голову, чим тобі. Тож викуп будемо ділити порівну. По руках, а?
По руках.
Так, треба й нам з тобою принарядитися. Так що в мене тут є. Зараз ми будемо гарненькі. Опа! Моя красуня! Опа! Тепер ти моя бабуся.
Я бабуся!
Так.
Я бабуся!
А я? Хто я така? Так, молодець.
Мухомор! Вилітий мухомор! Тільки цілих плян не вистачає. Давай я тобі намалюю, а?
Я тобі зараз намалюю. Онучка я твоя, червона шапочка. Ясно тобі.
Червона шапочка! Ясно!
Ідем же, бабуся, давай, тупай ніжками, тупай.
Ідем, втомила ти мене, онученька, ідем.
Ой, нові гості на нашому карнавалі. Давайте знайомитись.
Давайте.
Я Снігуронька.
Дуже приємно. А я червона шапочка. У гості я до вас прийшла і багато-багато радощів я вам принесла.
А я її бабуся.
Старенька моя бабуся.
Я бабуся, так набридло мені одній сидіти в своїй хатинці.
Ой, бабусю, ви, мабуть, втомилися.
Так.
Слухай, реально так втомився.
Втомилась, втомилась, бабуся, так, так.
Втомилася.
Давайте я вас посаджу.
Не треба нас саджати. Ми краще тут постоїмо.
Ага,
Добре, а бажаєте з малюками погратися?
О, ти що?
А, да, а на що?
Бабуся шуткує. Ви знаєте, вона в нас після зустрічі з вовком трохи того не в собі. А, да. А я дуже люблю гратися. І в нас є одна дуже цікава гра, Базиліо.
Так, Алісочка.
Можна казково розбагатіти, так?
У нас є дуже цікава гра.
Показуй.
Ось, малята, дивіться, що в мене є.
Опа.
Чарівна шкатулочка, бачите?
Що це? Чарівна шкатулка.
Зовсім порожня, нічого тут нема.
Порожнісінько, нічого немає.
Але зараз ми туди покладемо якусь вкусняшку. Є у вас цукерки?
О, в кого є цукерочка? Ні. Для фокусу немає.
Нема? А мандаринки, може, є?
І у вас немає цукерки.
Нема?
А що ж ви їсте?
І у вас нема.
Я цукерок.
У вас теж нема, так?
Ой, а я знаю, де є цукерки.
О, я знаю, хто нам допоможе, а?
Ну, кому не шкода.
Допоможете нам?
Ти подивись, я відчуваю, тут є цукерка когось.
Цукерочку кинете? Та є повні кишені, я ж бачу, всіх же ж є.
Ну, шкода цукерки для фокусу.
Не дають. О, прийшли свої цукерки.
Що це робиться? Ну, давайте вигортайте, є ж у вас цукерки.
Що це ви знімаєте? Цукерочку дайте мені. Що, нема ні в кого?
Ти подивись, що робиться.
Боже, які жадьоби зібрались.
Жодної цукерки.
Ні...
Жалко цукерки, ось бачили?
О, Снігуренька, одна добра душа зібралася.
Вашим батькам шкода цукерки для фокусу.
Ну, добре, добре.
Так? Знайшов?
Будемо працювати з тим, що маємо.
Добре.
Ось, малята, дивіться.
Увага! Скринька зачинилася.
Зачиняємо коробочку, кажемо чарівні слова.
Крек, пек, пек.
Крекс, пекс, пекс. І відчиняємо повну коробочку ласощів.
Оп. А!
Беріть, малята, пригощайтесь, все для вас.
Пригощайтеся!
Беріть.
Нам не шкода!
Не шкода, не хочете, беріть ви.
Беріть, їжте смачні цукерки!
Не хочете. До вас не йду.
Смачнесенькі! Ще.
Зламалась коробочка. Ай-яй-яй-яй-яй, яка невдача, як же ж так?
Ні-ні-ні, дітки, це дуже погана гра. Нам таких ігор не потрібно.
А для тебе, Снігурка, гра вже закінчилась.
Ага, давай.
Тепер ти наша барабанка.
Базиліо, Бранка!
А, точно, баранка. Давай, топай, топай.
Давай, давай, давай,
Рятуйте,
Хоп, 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 хоп.
давай.
рятуйте, дідуся покличте.
Топай, топай, топай. Дідуся. Ха-ха.
Егей, йду, йду. Хто тут на мене чекає? Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ішов я, друзі, через ліс, подарунки в торбі ніс. Ішов вперед, рішучим кроком, тож всіх вітаю з Новим роком!
А скажіть, малята, ви на дідуся чекали?
Да!
От молодці. А де ж моя онученька, Снігуронька?
Украли! Украли, точно!
Крали? А хто?
А лисичка и кот!
От злодії. Лишенько, лишенько, біда, що ж з нею роб... О, я знаю. Анумо, усі разом, і діти, і дорослі. Покличемо онученьку, може, вона нас почує та сюди прийде. Три, чотири. Снігуронька! Снігуронька!
А,
Сни...
Снігуронька!
Снігуронька, Снігуронька.
Ось і ми, снігуроньки. Привіт!
Отакої. А ну кажіть, злодії, куди мою онуку подівали?
Чу.
Де заховали?
А ти, дід, не голосуй. Краще поміркуй, як ти свою снігуроньку будеш викупати, а?
Он як.
Ага.
Чуєте, діти, злодії викуп за Снігуроньку вимагають. А що ж ви хочете, га? Лиходії?
А мішок з подарунками. Такий здоровий.
Ага.
Два, Аліса, два мішка з такими великими подаруночками.
Два мішки з подарунками.
Так,
Так.
Два великих
так, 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 так.
Такі подарунки.
мішки з подарунками за маленьку Снігуроньку.
Так.
Так.
Я зараз запитаю, що, тітки, віддамо подарунки? Ні.
Як ні? Ми вам снігуроньку, ви нам подарунки, все по-чесному.
Все по-чесному, так, так, по-чесному,
Все по-чесному.
Не хвилюйтеся, не
по-чесному.
Що я по-чесному?
хвилюйтеся. Зараз я їх провчу.
Давай.
Е, шановні злодії, е, хай буде по-вашому.
О, так. О, дід, хе-хе, давай, давай, давай.
По-розбійницьки.
Діда, швиденько, давай, таксі.
Добре, добре. Є ось тут у мене два мішечки
Неси, неси.
Давай, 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 дід.
з чарівними подаруночками, але ви їх отримаєте лише тоді, коли повернете сюди мою онуку.
Давай, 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 давай.
Базилю, веди.
Ось, ось, ап.
О, зараз приведу. І зовсім вона твоя снігурка не потрібна.
Ага, ага, ага,
Так, о,
Здалася нам ваша снігуронька.
ага, оп.
снігурка, теж мені. Так, бігом до діда, бігом, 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 швидше.
Дякую, малята,
Ой,
Бігом, бігом.
дідусь.
онученька!
Ой, онученька.
А, як домовлялися, ось мішечки з подарунками.
Давай, дід, швиденько, давай. Давай.
Ай, ай, віддай, віддай, Базилю!
Аліса, мяу, мені мішка побільше дай.
А! Фу, Базилю! Давай ділитися по-чесному.
Це я.
Ну, спочатку ми твій подарунок розділимо, а потім, каже, свій, згода?
Це по-чесному?
По-чесному,
Ох і
По-чесному?
по-чесному, дай.
по-чесному, ох і Дивочки.
Е, давай. Давай, давай. Я сам, я перший, я дай, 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 дай.
Покажи, що в тебе. Ну, давай, давай, давай. Ну?
Давай, давай.
Ну, як вам подаруночки подобаються?
Це що таке?
Е, ні.
Чи смачні, чи запашні?
Це ваші подарунки?
Це валянок.
Так.
Це у вас такі подарунки?
Я не їм валянки, я їм цукерки.
Фу, це, а на подарунки.
Ого, обдурив дідуган.
О, зло...
Як не соромно!
Злодюгам по заслугам.
А ще стара людина, подивіться на нього! Фу! Ідемо звідси, Василю!
Ідемо, лісочка.
Ми ще з тобою зустрінемося в темному провулку!
Обов'язково.
Ми ще з вами перетнемось на
Ага!
А як же,
вузенькій доріжці.
Ідемо звідси, ідемо!
як же ж, ходіть, ходіть же.
Ідемо, лісочка.
Бачите, діточки, і валяночки в пригоді дідусю стали.
Дідусь, ти поглянь, яка в нас гарна ялиночка.
Ага. О, яка краса! Яка пухнаста, а як прикрашена. А хто ж прикрашав? Діточки, ви?
Прикрашали?
Ні? А, а вам подобається ялиночка? Дорослі, а вам подобається ялиночка? Добре, добре.
Дідусь, ми чекали на тебе, щоб ти запалив святкові вогники на ялиночці.
А. Онученька, забувся, діду. Зараз, зараз візьму свій чарівний посох. Так. І запрошу дітей по допомогу. Діточки, допоможете діду?
Допоможете, дідусю?
А ну вставайте, підходьте.
Всі-всі-всі, вставайте, підходьте до дідуся.
Хочеш, хочеш. Я вас майже рік не бачив. Перевіримо, як ви виросли. Ану, дотягніться до посоха. От так, от так, от молодці! Всі великі вже й самі можете ялинку <laughs> запалювати. Але зараз ми це зробимо разом. Згода? Ось і гуртом. Увага! Спалахне ялинка зразу, якщо скажемо ми разом. Разом вмієте казати?
Вмієте казати?
Тож не будемо зволікати.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай ліхтарики горять!
Хай ліхтарики горять!
О,
Ой, молодці, дітки!
які чарівники!
Підтримайте діток, поплескайте.
Будь ласка, поаплодуйте нашим чарівникам. А тепер, малята, подмухайте на ялинку, аби ліхтарики яскравіше палали.
Вже яскраво горять.
А тепер, дорослі, допоможіть, подмухайте.
Допоможіть, малята.
Сильніше, сильніше. Дякую, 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 годі.
Дякую. Дякую.
Молодці, ай молодці.
Дідусь, я і малята дуже просимо тебе затанцювати біля ялиночки.
Та куди ж мені танцювати, онученько? Я вже ж старий.
Тільки хіба ж старий наш дідусь, а він ще молодий, правда ж?
Молодий!
От пустуни. Ну добре, затанцюю. Але якщо ви мені допоможете, станцюйте разом з дідом.
Допоможете?
Згода? Піднімайтеся, піднімайтеся, підводьтеся сюди.
Всі підходьте, дітки, всі-всі.
Ставайте поближче до діда, а дорослі нам допоможуть, вдолі поплескають. Раз, два, три, чотири, п'ять, починаємо танцювати. Ой, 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 ой. От молодці. Веселіше, веселіше. От добре.
А тепер поплескаємо долоньки. Потупаємо ніжками. Покружляли. І знову плескаємо долоньки. Тупаємо ніжками, покружляли. Знову плескаємо, ніжками тупаємо, покружляли. Ой, молодці, дітки!
Ой, затанцювали, діда! Ваші оплески на честь наших маленьких танцюристів. Дякую.
Молодці.
А скажіть но, з дідом грати будете? Добре, тоді ставайте, будь ласка, в коло, беріться за рученята.
Стаємо всі в коло, беремось за рученята. Всі-всі в коло стаємо.
Вставайте, вставайте.
Всі в коло стаємо.
От.
Ідеш так. За ручки тримаємо.
А дідуся всередину пустіть.
Всі за ручки тримаємось. Молодці.
Вставайте, вставайте, молодці, молодці, молодці.
Робимо велике-велике коло.
Велике, велике новорічне коло робимо. Всі взялися?
Всі взялись?
Будьте уважні, будь ласка, діточки.
Готові?
Бо якщо Дід Мороз з кола вислизне, тоді святу край. А якщо не вислизне, святкуватимемо далі. Домовилися? Готові? Увага! Раз, два, три, початок гри! Так, де тут шпариночка є? О, ось, ага. Ага, отут. А, ось де можна прослити, ага. А ні, тут просто, ага. Ось де можна, ага. А от туточки, ага. А я сюди, сюди, от, а. О, сюди можна, ага. А от, ой, які спритні дітки. Ваші оплески, греця.
Обіграли дідуся, молодці.
Молодці.
Дітки, а хоровод будете водити з дідусем?
Та беріться за рученята та поведемо хоровод, а дорослі нам оплесками підтримку зроблять.
Всі за рученята беремося. Прямо всі по колу.
Голосніше, голосніше, плескайте долоні.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усій нашій А тепер зупинилися і пригаємо, як зайчики.
Полетіли!
Як
Полетіли!
кружляємо.
Повернулися!
Знову як зайчики.
Взялися за ручки, пішли знову.
Беремося знов за ручки. Всі, всі, всі. Йдемо по колу.
Диво міг створити змиг для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима.
І знову як зайчики пригаємо.
Козенята в купі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, віник, віник, тік-тік-тік,
Як наші звірі. Покружляли! Молодці! Знову як зайчики.
Сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, скік, скік,
Покружляли!
новий рік.
Ой, молодці!
Молодці! Гарний хоровод!
Дякую! Гарний у вас хоровод і ваші оплески на честь наших діточок.
Підтримуйте діток!
Дякую. А тепер швиденько на місця, швиденько.
Всі на свої місця, швиденько, де ваші місця?
Де ваші місця? Де ваші стільчики?
Ой, молодці, молодці.
Швиденько. Ой, які виховані дітки, які слухняні.
Так, дійсно.
Весело у вас тут, онученько, весело, гарне свято, і ялинка чарівна, і діточки веселі, а дорослі які жваві, от молодці. Шкода, що діду вже час збиратися до чарівного лісу. Хай вам щастить, шановні, і до нових зустрічей!
Дідусь, а куди це ти зібрався?
Е. Та я ж кажу, онученько, до чарівного лісу.
А ти нічого не забув?
Та наче нічого, послухай. Подарунки!
Подаруночки.
Ви для діда приготували подарунки?
Дідусь, не для тебе, для діток.
Для діток?
Так.
А, для діток.
Так.
А зараз, зараз, зараз. Дідусь нічого не забув, дідусь все пам'ятає. Але хочу вас запитати, діточки, а скажіть на мені, будь ласка, чи гарно ви поводилися цього року?
Гарно поводились.
Правду кажіть. Усі гарно поводилися?
Тільки
А ми зараз перевіримо. От скажіть нам, ви тата слухалися? А маму?
слухались.
А бабусю з дідусем ображали?
Ні, не ображали.
Ні, молодці. А виховательку свою слухалися?
Слухались.
А вона вас?
Ні.
Слухалася.
Слухалася?
Слухалася.
Тож усі, усі, усі заслуговують на подарунки. Так? Тоді, будь ласка, зустрічайте щирими оплесками мого помічника, чарівного півника. Ось він поспішає та подаруночки несе. Веселіше, веселіше, веселіше! Дивіться, який красень. От молодець. До речі, а ви знаєте, чому саме півник до нас сьогодні завітав? Ні? А я вам скажу. Бо наступний рік – це його рік, рік чарівного півника. І протягом усього року він виконуватиме ваші най-найчарівніші бажання. Але це буде згодом. А зараз, півнику, онученька, допоможіть мені роздати подарунки дітям. А ви, дорослі, плескайте в долоні щиро та весело. Спочатку дівчатка. А, хлопчики. Прошу, хлопчики, так. Так. Прошу. А тепер подарунки дівчаткам. Прошу, прошу, прошу. Це тобі, а тепер хлопчики, тримай. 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 Ось вони. Прошу. Прошу.
Так, ось ще подаруночки зустрічайте оплесками. Прошу, прошу.
Що тобі подарував, що тобі
Можна одну?
Дідусь ще не пішов.
Ну що, малята, всі подарунки отримали? Оце добре. Ось які виховані діточки.
Новий рік в казковий час, хай зустріне щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Будьте добрі та здорові. Я бажаю всім любові, щастя і радощів багато, щоб життя було як свято. Хай луна веселий сміх, з Новим роком вас усіх! А тепер, діточки, йдіть до нас, сфотографуємося на пам'ять.